Сталася біда для нас всіх, для рідних, в першу чергу, для батьків, для чоловіка, для сестри, для всієї нашої поліцейської сім'ї, для нашої родини, тому що загинула молода 22-річна дівчина, яка тільки мала жити і жити, і мали плани, і мали майбутнє, і тільки прийшла, вона дуже, дуже любила цю роботу, їй дуже подобалася ця служба. Вона з задоволенням ходила на роботу, виконувала свої посадові обов'язки і, на жаль, робота її забрала. Забрала її роботу від нас.
Всі любили її, і вона всіх любила. Вона була дуже дружелюбною і всіх підтримувала.
Це дуже свіжа рана, тому що тільки 5 років, як вона закінчила школу, ще навіть згадуються останні епізоди, там і ці випускні, це все ще свіжо в пам'яті. Ну, це така була дівчинка, про яку кажуть, що вона активістка, спортсменка і просто неймовірна красунечка. Лідерка по житті з таким міцним внутрішнім стержнем. Коли вона вже працювала, коли вона домоглася своєї мети, ми дуже пишалися Таїсією, раділи за нею.
Вона працювала крайню зміну, можна сказати, умовно не допрацювала якихось 2,5 години. Вона мала йти після цього на слідуючий день у відпустку. Чоловік був за кордоном, планували зустрітися в Італії. На жаль, сталася біда, що прийшлося чоловікові їхати сюди і робити ці похорони, і бути присутнім.